Цапові скелі – унікальне нагромадження каміння, де сотня Бея добряче розбила москалів. Великі скелі-моноліти, які безумовно є місцем сили. Ці каменюки розділяють Горгани та Сколівські Бескиди, Львівську область з Івано-Франківською. Цапові скелі знаходяться в селі Церківна, де збереглося чимало стародавніх хатин, які я знімав, їдучи по дорозі. Деякі скелі мають свої назви. Найбільше мені сподобалась назва головних двох каменів – «Сонячна брама», яка утворює з двох монолітів півкільце. Якщо вам подобаються наші відео, напишіть про це в коментарях, а також підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і для особливих поціновувачів карту Моно та Patreon залишу під відео. Любіть своє, українське!
Під'їхали до місцевого водоспаду Гуркало. Зробили тут таку таблицю. Сходимо до водоспаду. Ось цей водоспад Гуркало. Водоспад не дуже великий, але скеля реально гарна, вражаюча. Приїжджаємо зараз ми в село Церківна. Яка стара хата, подивіться. Привіт, хлопче! Замок заїли і, на жаль, шлагбаум ми так і не відкрили. Цікаво, на що його тут поставили. Цікаво просто, наша взагалі громада, чи, чи якесь місто, чи район, чи навіть країна виділила взагалі гроші на цю дорогу. Поставили тут шлагбаум, щоб будь-які туристи чи жителі, навіть місцеві, які хочуть сюди заїхати, не мали змоги сюди під'їхати, тому що стоїть шлагбаум. Такий собі ставив, може, з якоюсь риб. Вже підходимо до Цапових скель. Знаєте, що найцікавіше, друзі, що колись давно сотня Бея, сотня УПА, яка називалася сотня Бея, розбила тут понад триста енкаведистів. І все це сталося саме тут, на Цапових скелях. Більше того, на самій горі на одній скель стояв наш упівець з кулеметом та розстрілював ворогів зі сходу, друзі. Нічого не змінилося, пройшло сто років. Далі ми воюємо, ворогуємо з тими виродками, росіянами, рашистами чи орками.
Пантерний мухоморчик тут зустріли. Вже починаються наші цапові скелі. Перший камінь мегаліт на нашому шляху, хоча зліва вже є більші. Дивіться, як тут вражаюче накидані великі камені. Я вже відвідав, напевно, тридцять різних місць сили по Карпатах. Був таке враження, що майже всюди, але на Цапові скелі добралися вперше. Друзі, місця справді, справді вартують того, щоб сюди приїхати. Всім, хто любить місця сили і великі камінні моноліти. Тут дуже великі масштаби цих каменів. Ми ще не дійшли до центральної скелі, проте я вже бачу, наскільки, наскільки великі скелі з усіх сторін тут накладені один на одний. І дуже цікаво, як це все відбувалося, як ці каміння були поскладені, чи відбулося зіткнення тектонічних плит, чи це все Перун покидав з неба, як в тих легендах. Давні каміння, велети. Ні, ну вражаюче насправді тут каміння. Дуже великі масштаби цих скель. Зараз, умовно, ми саме на межі Сколівських Бескидів та Горганів. Тут і розділяють ці скелі два великих хребта. Такі от гігантські скелі.
Все, ми прийшли до головної.
Там от цікава ущелина, і це вже головна скеля.
Тут проводять фестивалі.
Тут постійно проводять різні фестивалі. Проводили колись до війни. Кажуть місцеві жителі, що ці каміння приніс льодовик, але мені якось це важко повірити. Бачите, камінь практично квадратний. Цікавої дуже форми. Такий велет. З цієї сторони ще більші.
Там, ззаді, там далі ще більше.
Бачите, тільки з одної сторони все поросло мохом. А по цій стороні така от ерозія каменю за тисячі або ж десятки тисяч років. Маловідомі Цапові скелі, але місце дійсно варте того, щоб сюди прийти, провести тут деньок або ж вечір і проночувати в наметах.
Ні, на жаль, зайти тут не можна. Виклали тут такий пам'ятний хрест. Український стяг, без нього ніяк. Без стяга українського не до порога. Дивує. Дивує, що тут стільки часів війни різних експонатів.
Промежний ящик. Ось.
Бачите, такий злиток заварений.
Бачите, тут зварив, бач, хтось.
А тут хтось нашив ці от сто двадцяті з розами.
сто двадцять.
Напевно, тут тянули стяг. Тризуб тут вибили, ой, не просто так.
О, там на хресті таблички, чесно, я, я про це місце, ну, так знаю, ну, з рук, що.
Поставили тут пам'ятний хрест в честь того, що сотня Бея в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році дала тут бій москалям та розбила тут ворога. Сюди можна лізти, друзі. Дивіться, сюди цікаво. Тут реально цікаво так полізти наверх. Теж свого роду такий прохід між скелями. Цікаво, як тут билися, Славік, як ти думаєш, от як тут сотня Бея могла давати бій в сорок п'ятому році? Це вже тоді, коли москалі думали, що вони переможці, виграли в німців і тут не могли битися з партизанами, з упівцями.
Але, але вони знайшли таке місце, що їм тут тяжко було воювати з нашими партизанами. У зв'язку з тим, які тут скелі, ну так, е, чисто подумати теоретично, якщо зайняти ці позиції, тут тяжко буде наших повстанців вигнати звідси.
Та ще як, ще як. Якщо вони десь там зверху відстрілювались, кажуть, що зверху на одній з цих скель мали кулеметника наші упівці, і тому могли дуже довго давати бій. Я думаю, що зрадники, тільки через зрадників могли звідси вигнати нашу сотню.
То може зачерпнути так прямо?
Знайшли тут джерело, я думаю, що ми можемо звідси набрати водиці. Місце однозначно рекомендую.
Липу.
Ми сьогодні попали в таке дуже цікаве місце на Долинщині, мегалітичний скельний комплекс, Цапові каміння або Цапові скелі їх ще називають. І мені тут досить сподобалось. Я бував і в Тустані, і на Протятому камінні, і у Горській скелі, і, і багато ще на Косівщині таких є місць, і в Яремчі Білий камінь. Ну, я би сказав, тут нічим не гірше, а можливо і цікавіше, ніж в деяких із цих місць, які я перелічив. Каміння дуже велике, нагромадження таке серйозне. Ну, якихось петрогліфів чи якихось знаків ми не знайшли, тому що не маємо <laughs> наразі часу зараз. Але ми обов'язково сюди приїдемо із пошуківцями і будемо шукати е, ті місця, які показують, що тут були наші предки, і, можливо, тут були місця сили. Ну, місце таке енергетично, сильне і надзвичайно цікаве для туристів.
Маленький видобуваний тризуб, але цей, можливо, дуже старий.
От ми прийшли на угорські скелі. Що ми там? Ну подивилися.
Яка діра цікава, подивіться. Ця частина скель мегалітів не менш цікава за попередню. Ще одна старенька хата в селі. Зайшли тут в гарний магазин за квасом. Рекомендуємо купляти в цьому магазині квас, справді добрий. Ні, дивися, долина ще. Яка гарно закинута хатина бойківська, бачите, вже падає.
Не було часу трошки, не гірше.
Це закинута школа в селі Витвиця п'ятдесятих років, але виглядає як ще старіша. Стара стайня. І старенька, старенька хатина. Подивіться, ще мазанка, глиною. Де ще можна побачити міст з тризубом.
Приїхав не було.
От видно, все село Липа позаду нас. Ще одна стара хата, але це вже п'ятдесятих років. Здалека побачили в селі Липа, друзі, що тут є така стара хатина, покрита ще взагалі сіном, соломою. Хотів ж вас запитати, а старі пісні, пам'ятаєте тут якісь пісні про бойків, бойківські пісні, знаєте такі?
Все під шифером. Ну, тяжка справа. Треба якихось тих, коротше, хто там, тих співаків, можливо, щось залишили, що там, що знають.
А люди на свята не сідають, не співають, так?
Співають, ну, співають, що вони співають?
Ну ви не співали, не, не любителі.
То жінки більше.
Ну, більше жінки такі, що мені шістдесят років, я ще не аж такі вже старожилець.
Але то вже і не дуже.
Але
Є водоспади. Бовкоти, друзі, називається це місце.
Цікаво.
Мені тут подобається. Реально гарні скелі.
Вода й болтова.
Угу. Ну, таке місцеве місце.
Вовкоти.
Купаються, тут стрибають. Оце все, більше немає.
Та ну що, це маленьке місто.
Маленьке місто, та, але ну, там далі я не знаю, на право, не знаю.
Там ще якісь маленькі таке, маленьке. А там, до речі,
В селі Слобідка Болехівська. Заїхали теж в цікаве місце. Ще один водоспад, і не тільки водоспад, а місце, де можна скупнутися, називається Вовкоти. Кажуть, що на початку села буркало щось, а на кінці села бовкало.
я так тут розказував, що якийсь чоловік собі стрибав ногу зламав. Нещодавно. По шиї, а там під скелями глибока вода вкриває.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.